Всім привіт! Мене звати Олена і я рада вас вітати на своєму рукодільному каналі. Давненько від мене не було ніяких відео, але цю подію я не змогла пропустити і обійти осторонь. А саме Hand Made Expo. Запрошую вас до перегляду і до приємних вражень. Відео будуть не дуже довгі такі, щоб потрошечки ви змогли побачити всіх виробників. До речі, планувала купити цікаві намистини, але мені відмовилися продавати. Хотіла чогось цікавенького, але мені сказали, що продають тільки в великій кількості. Трошки неприємно вражена була. Більше по фурнітурі, по біжутерії нічого тут немає. Все решта буде по вишивці. Є стенд зі солодощами. Щоб ви розуміли, приїхали зі Львова купити шоколадку Львів. Дуже смачні, тому що минулого року мене пригостили такою. Дуже смачні і дуже гарні, дуже гарне оформлення. Так що мої вдома будуть куштувати солодощі. Я все-таки, напевно, почну трошки перегляд з іншого боку виставки. Там трошечки люди розійдуться, я зможу краще показати. Покажу вам конкурс, який тут проходить в межах Hand Made Expo на інтер'єрні ляльки. Ляльки дуже гарні, дуже цікаві. Ці ведмедики дуже класні, і мені оце сподобалися ляльки, в яких все-таки ручки і личка керамічні. Робота дуже цікава. Дуже неординарно, незвична. Я такого ще не бачила так вживу. От. Ляльок тут є дуже багато. Кожна має щось своє, кожна майстриня вкладає в цю ляльку душу, фантазію і якусь ідею. Фантазійна лялька. Прикольні.
Я больше не хочу смотреть.
О, і зараз я вам покажу, тут такі цікаві речі є. Ляльки, які зображають відносно відомих людей. Ось, прошу познайомитися, це наш мер львівський, пан Андрій Садовий. Ну, вирішили його так зобразити. Трошки схожий, трошки не схожий, але вже як є. Ось, прошу подивитися. Майстрині старалися, як могли. Це є виставка майстрів. Багато є, пропонують виробники ниток, тканин. Це, звісно, все гуртові. Ніхто в роздріб тут не продає, а оце вже майстри, вони кожен представляє свої роботи. Кожен має щось цікаве. І в кожного є своя якась, знаєте, харизма, свій почерк і своє втілення ідей. Знайшла, до речі, дуже цікаві штучки. Прошу подивитися.
Виставки Hand made expo компанія Лутас 6-5 жовтня представляє
Це є для виготовлення лялькового будиночків. Дивіться, яка краса. Яке воно все манюсіньке.
Компанія являється
Щоб ви розуміли, оце чайничок і має кришечку.
Компанія Лутас традиційно пропонує вишивки величезний асортимент продукції, який постійно оновлюється і поповнюється.
Клас. Клас.
Протягом більш ніж 29 років компанія Лутас створює набори для вишивання, набори для виготовлення подушок і багато інших наборів для рукоділля.
Є листівки тут. Листівки акварелі. Дуже, до речі, цікаві, гарно виглядають. Ну і багато, як завжди казали, що є багато досить мила, виробів
Крім того, компанія представляє багато інших товарів для рукоділля різних брендів.
з мила і для виготовлення мила.
На виставці Hand Made Expo Осінь 2021 вас все чекає дуже багато Від компанії Лукас, а також подарунок.
Отак. Для любителів ловців снів. Отакі красоти. Дивіться. Таке легке, таке приємне на дотик. Своєрідна магія, така заспокійлива магія. О, натуральні намистини тут є. Додає такої, знаєте, легкості, то пір'ячко, таке воно все миле. Любителі, заходьте до дівчат. Знайшла дуже цікавий стенд. Прошу подивитися. Вироби ручної роботи, намиста, такі обідочки, браслетики. І що мені дуже сподобалося, оце. Оце. Так що чекайте від мене цікавеньких, новеньких робіт. Буду вас радувати новинками. Починаємо огляд стендів для рукодільниць і вишивальниць. Зайкіна каморка, всім відомі ангели. Книжок, звісно, багато, сама замовляла. Дуже гарно дівчата працюють, дуже швидка доставка в них. Мені подобається. Працюють як бджілки.
І канітель буде.
Новинка в Зайкіній каморки шикарнюча. От я собі звернула увагу на цього ангела.
Літо Collection акція. По 100 гривень за буклет, вони взагалі, якщо знаєте, коштують 280-300 гривень.
Дівчата, він такий класний.
Якщо берете два, то третій забирайте в подарунок.
Жуки тут є, метелики.
Нам вдалося виторгувати закрити магазин в Америці, тому нам вже
Ангелів повно, на любий смак.
правда, вже добре прорідили вже.
Коники, бабінки. Ну,
Так?
Зайкіна каморка.
Це добре.
Молодці, справляються.
На жаль, коли Укрпошта почне гарантувати строки,
Ну і не могла я обійти оцю книжку.
тоді все буде добре.
Я на неї дуже давно дивилась, дівчата, це неймовірно.
Вони там вже будуть будувати сортувальні хаби великі, і я сподіваюся, що вони...
Тут є всі шви, які взагалі існують в природі, пояснення до тих швів.
Так, це у нас тут так.
Це шикарна, неймовірна, раритетна книжка.
Таке на ходу.
Дівчата, чесно вам кажу, вона дуже, дуже, дуже класна. До речі, в кінці є навіть деякі дизайни, номера ниток, пояснення до них. І можна відшити Хардангер є. Є все, що можна тут. Всі шви, які існують в природі. Дуже-дуже гарна книжка. Так, напроти зайкиної каморки отаке є багато стрічок, січкар. Подобаються її схемки, але, знаєте, кожен вишиває те, що до вподоби. Дуже гарні милі зайчики, дуже класні. На любий смак, люба тематика. І ось так. Ексклюзивна біжутерія. В гостях у Натки рукоділки. В Натки... Добрий день. У Натки, як завжди, ексклюзивні цікаві наперстки. Можна щось знайти на любий смак, на любі можливості. Отак. Так. Багато в'язаних речей отакого плану. Цікавий стенд, гляньте. Сумки. Різні сумки, дуже, дуже гарні сумки. Ну і гаманці отакого плану. Отак виглядає. Галерея льону, в'язані шапки. І зараз я вам знову буду показувати щось цікавеньке для рукодільниць і для вишивки. Є валяні речі. Прошу подивитися. Дуже цікаві. Самі знаєте, що валяні речі дуже теплі, екологічно чисті. 1900 гривень, тапочки такі шикарні. Ну і мода тепер пішла на екоторбинки. Є різні, з принтами, з різними. Навіть є з вишивкою машинною, ну достатньо вибору. О, а тут є біжутерія, сережки з емаллю. Ось так. А це Ось так. Отака краса. Це грузинські. Якщо Івері. Виробник Івері. Так. Добираюся я на свій улюблений стенд, де цього року я виставлялася разом з Оксанкою Влогс, Оленкою Коваль. <laughs> Дуже в нас вчора було багато покупців. Оксанка фарбувала тканини, тканин лишилося зовсім мало. Обіцяла ще дофарбувати. Цілу ніч фарбувала після виставки. В суботу приходьте, буде свіжак. Це мої, що лишилися, але ще є, ще можна вибрати.
Дуже мало.
Дуже мало, але є. Є кролики різні, новорічні ще. Бджілки закінчилися, але бджілки приймаю замовлення. І оленчині органайзери. Крутяцькі. Є для в'язальниць, рукодільниць, вишивальниць, штопальниць, для кого хочете, для того пошиє. На різні смаки, на різні ціни, на різні можливості. Так що, о! <laughs> Героїня дня. <laughs> Оксанка. Обіцяла тканини, коли будуть? В суботу?
Да, довезу в суботу.
Так, я зараз
Люди не сплять, а працюють.
У мене там гноми фарбують, поки я тут, так що в суботу все буде.
Китайці, три штуки.
Китайці, гноми, хто хочете, ельфи. І все то в одній Оксанці виходить. Так що заходьте, поки ще можна вибрати. А якщо чогось хочеться, а нема, завжди можна замовити. Зустріч неймовірна, Лена Максимова. Ми стільки спілкувалися. Лена, дивіться, от якби не ви, от тоді, то оцього би не було. Цього не було. Це мій двигатель з пінком. Такий цікавий стенд, вишиті картини. Прошу глянути, дуже цікаві семплери. Шикарні просто, дівчатка. Подивіться. Є багато схем, тобто можна і придбати. Стенд вишиті картини. Так, тут є от такі торбинки, ручна вишивка, вишивка стрічками. Трошечки є фурнітури. До речі, заходила я на оцей чудесіна чи чудесіна, не знаю, як правильно. Є молди для полімерної глини, для фоамірану, але для мене особисто нічого цікавого там дуже не було, бо мене цікавили дуже маленькі формочки, щоб щось таке цікавеньке створити, і не було. Так, а тут є рами.
Можна щось так само підібрати. Так, стенд Фрузілок, улюблений нами всіма. У них, до речі, з'явилися новинки дуже класні. Віночки різноманітні з'явилися, весняні, зимові, новенькі. Пташечки різні вже появилися. Вже не тільки є Оксанка і Оленка. Великий стенд. Можна обрати будь-що. Ну і, звичайно ж, коники.
Ні, ну тут просто через переплетение два надо, да, делать?
Коники, олені. Вишивка вся по дереву. В них дуже цікаві дизайни всі. Кожен щось обере для себе. О, нарешті я добралася до наших синичок улюблених. <laughs> Дівчата зараз трошки відпочивають. Вчора був аншлаг, до них не пробратись, не простукатись. Значить, семплери в них новенькі. Отакі осінні. От склад в них такий. Тут є все в складі, все входить, і нитки, і белпули, і тканина. Нічим не заморачують.
Тільки нема тканини компаньйону, бо це вже людина сама вибирає.
Ага, ну так, кожен має свій смак, кожен має якісь, напевно, залишки вдома.
Так. Да.
Шикарнючі. І оці квіти, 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 свіжак, свіжак. Квіти, ну, звісно ж, дизайн, який про всі говорили, шуміли. Оце набір шикарнючий. Кольори бомба. Кольори бомба. О, ціна його, хто цікавиться, 1040 гривень, нормально. Клас. Клас. Дівчата молодці, порхають, як пташечки на своєму стенді. Стараються приділити кожному увагу і щоб кожен був задоволений своїми покупочками. Заходьте. Багато є також різних виробників. До речі, от та Первеа, в них непогані в них вироби. В нас у Львові є їхнє представництво, напевно, в багатьох містах є. Непогана, до речі, посуда. Ну, глечики в них класні, пляшечки гарні, лутки дуже зручні, практичні, так що Так що заходьте до них, так само дивіться, що є цікавенького. Зараз я ще гляну Abris Art і підемо далі дивитися цікавинки. Абріс Арт розпродажі, тобто кожен може собі щось підібрати. Гарні, цікаві відшиті дизайни. Все блистить. Красиво. І тут в них є набори для вишивки хрестиком. Дуже так само цікаві. До речі, оцей виробник Butterfly Company, у них, я бачу, з'явилися такі набори іграшок по фетру. Є комплектовані вони бісером, я так дивлюся. Так що кому таке подобається, Butterfly Company. І оце хочу глянути, цікаво. Golden Key. Дуже гарно упаковані набори, в них дуже цікаві. І органайзери. До речі, вони схожі на волшебну страну, але цін я ще не знаю. Різноманітні на вигляд, на... От так. Виробник Golden Key. Торгова марка Марічка представлена наборами для вишивки. І зараз я доберусь до оцього цікавого стенду рукодільний сундучок. Зразу біля органайзерів Golden Key є виробник ВДВ. Дуже багато в них є бісерних заготовок, ниткових наборів, бачу, з'явилося багато. Ну, цікаві досить. От. Так, в рукодільному сундучці, що в них є багато цікавого. Нові коробочки є вже ДМЦ. От, появилися ось ці появилися, ось ці. Так, ножнички в них різні є цікавенькі.
Бісер Мілхіл, тканинки. Палітри ниток є. Схеми є. І є багато наборів. Жар-птиця. Жар-птиця є, рукодільний сундучок свої має.
Самая большая, да?
О, є такі дерев'яні органайзери. Можна зробити з них гольнички, підставки під рукоділля, все під руками у вас буде. Дуже зручно. Ось так. До речі, дуже цікаві набори Марічка. Я в когось дівчат побачила відео. Подивіться. Гладь. Дуже класно. Маяк бомбезний просто. Дуже гарно. Дуже. Торгова марка Марічка. Так, стенд Муркіни рукоділки. Саме дуже хотілося прийти на їх стенд, побачити все вживу. До речі, тут дуже гарні є наборчики, які я давно на них задивляюся, але хотілося все-таки вживу їх побачити, як воно все виглядає. Мені оці дуже подобалися, оці такі от зимові, дуже, дуже, дуже гарні. Стенд величезний і дуже гарний. Представлений моток. В них Dimensions, ножниці є, нитки. Це вже відноситься до сафрону. І Лукас, тобто Лукас, представляє так само свої набори. Цього разу вони вже продають набори. Гарні, цікаві. І є представлені їхні дизайни відшиті. Ось так. До речі, хочу показати оце нитки Поліарт. Дуже класні, дуже, ну, мені вони підходять для плетіння, для вишивки. Так що Можна в них вибрати, там палітра дуже велика, і можна обрати те, що саме потрібно. Нитка підходить не тільки для вишивки і для бісероплетіння, але і для взуття, для сумок, для шиття, для будь-чого. В них є різні варіанти, які вони можуть запропонувати. Виробник Дантель. До речі, хто на мене підписаний в Інстаграмі і Фейсбуку, бачили моїх коней. Це був саме виробник Дантель. Коники в них були давно, цей дизайн. Дуже мені легко вишилися. Єдина, що була проблема, я боялась вишивати по паперовій схемі, бо там такі кольори всі сірі, чорні. І просила дуже електронну схему, але в них, на жаль, тільки паперові схеми. Паперові, в них немає електронних схем для саги. На жаль. Але непогані їхні дизайни. Так, стенд Вірена. Їхні такі цікаві дизайни. Вертеп. Всім відомий, ялиночка з іграшками. Ось такі цікаві сани, мішечки, стрічки під вишивку. І кожен щось знайде, щось для себе цікаве. Ну, все. Моя участь і перебування на виставці завершилися. Я насправді дуже щаслива, що ви все-таки знаєте мене тепер особисто багато хто. Дуже приємно, що ви до мене підходили, що ви знайомі з моїми роботами. Я насправді щаслива, що ви в мене є. Буду вас радувати надалі своїми роботами, своїми відео. Я постараюсь виправитися і знімати їх частіше. Щиро дякую, що ви переглянули до кінця моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Всім щиро дякую, па-па.